Будь на часі з бібліотекою. Пізнавально-розважальну програму з майже шістдесяти заходів підготували для дітей із пришкільних таборів у Кропивницькому. Дозвілля організовує колектив книгозбірні Чижевського. Одразу у холі на візитерів чекає інтерактив від театру корифеїв.
Її не любили, її ображали, виконувати безліч робіт вимагали. Та нині принцеса, бо сталося диво, коли черевичок на сходах згубила.
Казкову атракцію підготували за сприяння ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Загалом у програмі уривки із трьох казок.
Це Попелюшка, «Всі миші люблять сир» і Король Дроздобород. Дуже хочеться, щоб діти уже з такого віку вони знали, чули і от таким от хоча б чином долучалися до театру, тому що юний глядач – це ж, по суті, через п'ять, десять, п'ятнадцять років це наш дорослий глядач.
А це вже мистецький відділ. Після хвилинки знайомства дітвора включилася у творче заняття «Цікава палеонтологія та археологія». Колекцію скам'янілостей можна не лише оглядати, але й мацати та досліджувати під мікроскопом.
Ми сьогодні в бібліотеці дивилися різні, різні знахідки, і мені сподобалась засохла лава з вулкану, молюски і ракушки.
У нас є велика лупа, яка збільшує всі ці речі. Ну, наприклад, можна подивити давню папороть в камні, в вугіллі. І це все дивує, тому що коли ти тільки береш в руки, але коли це збільшено, коли воно за лупою збільшується майже в п'ятсот разів, то воно дивує.
Продовжили гостини бесідою про українську культуру та традиції, зосередилися на чумацтві. Тим часом поверхом вище у відділі документів з питань медицини працюють юні детективи. Візитерам розповіли про унікальність відбитків пальців. Після теорії малі й собі спробували зробити власні відбитки маленьких пальчиків.
Помазуємо красочкою, і потім ви робите пальчик у пальчик, щоб не було занадто багато фарби, так? І так, от така гарнюня виходить, да, отак, гарно, гарно. І тепер ми відтискаємо ці наші пофарбовані пальчики на, е, да, на бумажечку.
Як працюють детективи. Це такий комплексний інтерактивний захід. Ми для них приготували презентацію про унікальність відбитків пальців, цікаві факти. Також ми інтерактивні задачі приготували для них, щоб вони спробували себе у ролі детективів і такі задачі на логіку, а також практичний майстер-клас, щоб вони змогли дослідити свої відбитки пальців унікальні і розпізнати по них свій характер, дізнатися, які особливості у них є.
Казки, загадки, настільні ігри, інтелектуальні та спортивні квести – все це дітвора знайшла на калейдоскопі розваг у відділі обслуговування користувачів. Педагоги кажуть, спілкування дітей поза школою більш невимушене. Воно здружує і, звичайно, книгозбірня дає нові знання та навики.
Вони знайомляться з бібліотеками нашого міста. По-друге, вони дізнаються більше літератури, які можуть прочитати, дізнатися нового, отримати позитивні емоції від всього, що відбувається. І, звичайно, вони спілкуються між собою.
Такі літні марафони для школярів цього дня перших-четвертих класів у бібліотеці проводять щорічно. Це традиція книгозбірні. Щоденно у бібліотеці апробовують нові тематичні програми, націлені на розвиток у дітей логіки, відпочинок, комунікацію та пізнання нового.
У нас дуже багато різноманітних на сьогодні послуг. Ви бачите і точку «Спільна», яка працює для дітей, де ми проводимо постійно майстер-класи, з якими можна ознайомитися в нашому телеграм-каналі. Тобто кожного дня ми представляємо все те, що відбувається на сьогодні в бібліотеці. Крім того, ми працюємо на замовлення, тобто кожна школа чи дитячий садок, чи й батьки з дітьми можуть нам телефонувати і вибирати ті заходи, які ми можемо для них представити в той день, коли вони мають бажання і можливість прийти.
У режимі нон-стоп дитячих візитів бібліотекарі працюватимуть в середньому місяць-півтора до завершення роботи пришкільних.